Танцювали, грали на народних музичних інструментах та співали. Так пройшов літній гастрольний тур народного ансамблю «Барвінок», під час якого творчий колектив взяв участь у двох десятках різноманітних заходів у Польщі, Франції та Німеччині. На концертах збирали гроші на допомогу військовим.
У цьому році під час закордонних поїздок ми провели багато благодійних концертів, на яких зібрали майже 300 тисяч гривень. Тому разом із дітьми та педагогами ми прийняли рішення передати ці кошти батальйону «Форпост» бригади «Буревій» Національної гвардії України.
Підтримує захисників ансамбль «Барвінок» з 2014 року. За цей час разом із волонтерськими організаціями та власними силами допомогли десяткам бригад.
Всі роки, скільки продовжується війна, ми привозили кошти, ми привозили одяг, ми привозили різні матеріали, які потрібні нашим воїнам. І за всі роки війни вже більше 3 мільйонів гривень – це загальна кількість коштів, які Барвінок перерахував на потреби Збройних сил України.
Регулярно ансамбль направляє допомогу батальйону «Форпост», де служать випускники творчого колективу та педагог. За кошти, що передали нещодавно, захисники закупили генератори.
Ми дуже вам вдячні за неодноразову допомогу. Я вам особисто, як ваш випускник, як ваш вихованець, вдячний. От, без вас було б дуже важко справлятися з нашими потребами. Тому разом до перемоги. Ми вам дуже вдячні. Слава Україні!
Допомагати захисникам ансамбль «Барвінок» планує і надалі. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал «Віта».